Вітаю! Мене звати Ярина Рудько. Мені двадцять років і я студентка четвертого курсу Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого, а майстерня Богдана Дмитровича Струтинського. Отже, що я можу про себе розказати? Я з маленького містечка Долина, що на Івано-Франківщині. Тут я закінчила школу, закінчила також музичну школу, тож володію такими інструментами, як фортепіано та віолончель. Також вмію співати, можу так сказати. Також займалася дванадцять років танцями, спортивно-бальними, народно-сучасними, народними. Танцювати вмію, тілом володію. От, досвід на знімальному майданчику маю. Також маю досвід гри в театрі, при університеті в навчальному театрі, також в Київському національному театрі оперети мала проекти. От, володію іноземними мовами, такими як англійська, чеська, польська та німецька. Звісно, не на найкращому рівні, та можу. <laughs> От, якась історія, за яку мені соромно. Такі історії є. Ем... Отже, передісторія. Я вступила в цей університет досить раптово, неочікувано для себе. Я хотіла вступати зовсім на іншу спеціальність, ну як я хотіла, планувала. От, але все ж таки в останній момент, коли вже маєш вирішувати, як далі має складатись твоє життя, я все-таки вирішила обрати те, що ближче мені. От, і вирішила за чотири дні вступати в театральний університет. Звісно, я не знала, як до нього готуватися, я абсолютно не знала, що таке акторська професія, нічого не очікувала, от, і не готувалася так, як інші, як більшість студентів. І приходжу я на перший тур, вивчила програму, мені допомогла знайома дівчинка, яка теж вступала, от, і все добре, там розказую. І на першому турі не має бути ніяких етюдів, я на той момент навіть не знала, що це таке, але <laughs> дуже хороші майстри вирішили дати мені його. От, я була дуже занепокоєна, дуже стресувала в той момент, але <laughs> там, мені за це соромно. Отже, запитали мене, чи люблю я футбол. Я сказала, що ні. Вони сказали, ми теж, це добре. Я думаю, супер. Тобто <laughs> у нас є якісь схожі інтереси, точніше, антиінтереси. От, і вони мені сказали, для вас зараз завдання, ставайте в кінець сцени, в глиб сцени і підбадьорюйте нашу збірну з футболу.
Чесно, я в той момент абсолютно не знала, що мені робити. <laughs> І це було <laughs> дуже смішно. Я була в такій чорній облягаючій сукні, на підборах таких мінімальних. І <laughs> ну що робити? Я робила те, що як я собі це уявляла, отже, стала там і вперед, давай, <laughs> і тому подібне. Ах, ну, соромно. Соромно, тим більше володіючи інформацією, що нас, здається, записували на відео, і що, можливо, нам в кінці цього навчального року покажуть ці відео, то так, буде неприємно, мабуть, це бачити. Може, не неприємно, а досить смішно. От, але був в мене такий досвід. А ще соромно, якщо дивитися на це з іншого боку, якщо якісь такі ситуації, то теж була в мене ситуація, за яку соромно чисто по-людськи. Я, моя сім'я переїхала за кордон з початком повномасштабного вторгнення. От, і коли я була вже тут, я знайшла вдома мамин щоденник, де вона вела записи з часів, коли я була дуже маленькою, і я його прочитала. Дуже мені чесалися ручки, я його прочитала і дізналася там інформацію, яку, можливо, треба було знати, яку, можливо, не треба. Розплакалася, подзвонила мамі, сказала про це. Вона на мене дуже образилася, вибила слухавку і не хотіла зі мною говорити ще десь три тижні після цього. Я не шкодую, що я прочитала, тому що це було для мене важливо, але соромно, соромно, що таким чином я про це дізналася, тобто про якісь такі, таку інформацію таким чином. Тобто, от за це соромно. Наговорила вам, дякую вам за увагу і, мабуть, до зустрічі.